Юрій Алжнєв «Орлом сизокрилим». Дивертисмент «Рапсодія» на п'ять частин пам'яті репресованих кобзарів. Соло на старосвітських бандурах виконують студенти студії при Національній заслуженій капелі бандуристів України імені Георгія Майбороди Марія Кривенко і Владислав Мазур. Світова прем'єра твору.
Птички якісь звучать.
Це наші, це у мене за спиною.
А,
Вони не заважають вам, ні?
ради Бога. Ні.
Вони нам будуть створювати наше емоційне тло.
Так, так.
<laughs> І говоримо про вашу долю, вашу творчість, що нам захочеться, добре?
Добре.
Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. І сьогодні в мене особливий гість, і ви його теж, сподіваюся, будете раді згадати, пригадати ті концерти, в яких він брав участь, де звучали його твори. Дуже не хочеться, щоб це було тільки з дієсловом у минулому часі, бо Юрій Борисович Алжнєв І ще, я думаю, вийде не раз на харківські сцени і інші сцени України, щоб працювати із своїми колективами, з музикантами, співаками. Сьогодні він наш головний гість. Ми спілкуємося скайпом, бо зараз Юрій Борисович перебуває поза Україною. Але все одно добрий день і добрий час.
Добрий день, добрий всім добра здоров'я.
Чи можемо ми сказати, в якому ви саме зараз місті і чому так склалося, що ви так далеко від України?
Получилось так, що а, хвороба загнала в свій час. Місто Кіль, Шлезвіг-Гольштайн, земля така в Німеччині. Получилось так, що а, хвороба загнала в свій час. Місто Кіль, Шлезвіг-Гольштайн, земля така в Німеччині.
Так, на жаль, війна, вона загострює усі проблеми і проблеми із здоров'ям теж, тому я від душі вам бажаю, щоб хвороби вас не наздоганяли, а тільки нові ідеї, плани і все це втілювалося і приносило радість вам, вашим слухачам.
Так.
Всіх запрошую послухати про життєву дорогу Юрія Алжнєва. І почнімо з дуже простого. Найперше усвідомлення себе, коли ви відчули, що ось я, я маленький, а світ навколо мене великий, і з того часу ви себе пам'ятаєте. Де це було, як це було?
Ну, тут, бачите, по дитинству мене бабуся привезла, мені два з половиною роки було з Кавказу. У мене мама померла дуже рано. І вона привезла, на Полтавщині вона жила, і привезла, по дорозі похрестили мене на Донбасі. Потім Петлярівка, Нижньоланівський сільсовет, Карлівський район, Полтавська область, отак. Адреса така була. І ми до шістдесят першого року жили, потім Хрущов зробив. Хто залишився в селі, повинні працювати в селі, в колгоспі. А батько був вже паспортизований, купив хату у Водолазі, якраз там, де народилась бабуся моя. шістдесят першого року я в Водолазі. Пішов в п'ятий клас і паралельно учився, ну, типа студії на баяні. Бабуся допомагала носити той баян.
Ваш перший дитячий спогад фактично пов'язаний з бабусею, з її посмішкою, обличчям, руками.
Так, так, так.
Понятно, що у батька жінки були, ну, понятно, що. Але бабуся в мене саме, саме головне.
Якраз влітку дві тисячі двадцять четвертого я рада була почути той твір, який присвячений пам'яті вашої бабусі. Ви в її день народження, літній день, згадували її, і це так слухати було зворушливо, бо, власне, і моя хата нинішня, вона недалеко від вашого заброжанського місця, де на тодішній вулиці Челюскіна і жила ваша бабуся.
Так, так, так.
Зараз це вулиця Єдності. Така хороша назва, там справді Нова Водолага переходить у Новоселівку, єднаються ці вулиці, єднаються люди, і від такого маленького єднання воно ж йде до великого державного, поки ми не будемо любити свою маленьку латочку, ми не усвідомимо, що є така велика частина світу, як Україна.
Ну,
Я так думаю. І хотіла б вас розпитати ще трішки більше про оцей куточок <laughs> з Заброду.
так.
Ви звідти ходили до другої школи, вже п'ятий, шостий далі, до якої школи?
В другу школу ходив, Б клас. Займався на початку непогано, потім, що хлопці, ето, що ти, дівчина чи що, ну, одним словом, так, на трійки в основному. Оркестр ходив, важливо дуже.
Приїхав якраз Прокоф'єв із Саратова до нас і створив в школі в Дружбі духовий оркестр. Потім в районному я грав, ну, понятно, що.
Юрій Борисович, а в якому віці ви музичний інструмент до рук взяли? Хто була та людина, яка вас долучила до музики?
Батько був, він <laughs> хотів все життя навчитися на баяні. Він разів три на Полтавщині, я ж бачив, одним словом, я малий був, він на роботу пішов, і я витягнув той баян і засунув не, не так, як положено. <laughs> Ну, коротше, налаяв мене, я до баяна не, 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 ніякого відношення не мав. А він разів три вивчив праву, ліву руку, важко з'єднувати. І так вийшло, що приїхали в Водолагу, і ми їхали, робили саман, карай, замазані, їхали, і отут на річку сюди. І хтось в районі Корженко десь там, ну, одним словом, на баяні грає Полонез Огінського. Він каже, дай послухай. Ну, у нього там з війною зв'язано було. А мені ж кортить купатися. Коротше, він питає, ти зміг би отак зіграти? Та, звісно, що там, поїхали купатися. І він в неділю прямо <laughs> бере, йде в магазин, купує тембр, крикливий баянчик. Так, потихеньку, потихеньку. А потім після школи віддав мене на курси художньої самодіяльності, там хормейстер і баяніст, дві спеціальності такі були. І я попав в хороші руки до Горенка, доцент тоді був в консерваторії. Ну, він мало за мною, хлопці, студенти займалися, і я дуже швидко виріс за десять місяців. Потім поступив в училище, відкрилося якраз в жовтні шістдесят шостого року. І пішло в училище, потім армія, потім інститут культури, потім консерваторія. Ну,
Ви згадали армію, там е, теж доводилося з музичними інструментами мати справу.
так, так, в оркестрі грав спочатку на валторні рік, потім першого корнета. Ну, понятно, що там ансамбль. Я служив у Миргороді.
Ух, які місця
Да.
гарні.
Да, да. Там своя доля. У нас було старшина мене любив, дуже цінував, хотів, щоб я залишився на Просрочно, ну, я кажу, вчіться, вчіться. Могло бути на духовому так і, але потім відпустили.
Ми досі не назвали, як же звали вашу бабусю. Я хочу, щоб у цій частині нашого спілкування прозвучав фрагмент тієї посвяти, яку ви створили пам'яті її.
Бабу, бабусю звали Єфросинія Радіонівна, ну, Семенська по дівочому, а Токар як заміж вийшла. Вона з дев'ятсот четвертого року народження.
Якраз і в неї ювілей, в неї теж літній день народження. Вона у нас у Новій Водолазі похована.
Так, похована з батьком разом. Ну, батько раніше помер, потім бабушка.
Скільки всяких у вас важких випробувань у житті. Юрію Борисовичу, хай прозвучить дійсно та музика, яку ви написали, згадуючи рідних, і ми продовжимо наше спілкування.
Ви слухаєте подкаст, у якому гостює серпневий ювіляр Юрій Алжнєв. Так збіглося в його біографії, що день народження припадає на день народження і України, день відродження державності української. І будемо далі ми говорити вже про творчість, бо е, закінчити випало і Інститут культури, і університет імені Котляревського, як зараз він називається, тоді був Інститутом мистецтв, і якраз клас композиції, так, Юрій Борисович?
Так, так. Я закінчив у професора Золотухіна Володимира Максовича.
Пам'ятаю його теж, він бував і у нас у студії, і взагалі в історії музики України помітна постать.
Так.
Якщо як взяв в руки, старався, щоб я нікуди, ні направо, ні наліво. Каже, якщо вчитися, то треба одному Богу вірити. А тут багато дав мені, я вже був в роках і вже сприймав те, що мені потрібно. І спочатку важко було, поки знайшли якісь точки взаєморозуміння. А потім вже творчість пішла, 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 легко було вже.
Яке було відчуття, коли ви почули свій твір уже у виконанні оркестру? Як це було?
З вісімдесятого року керував професійним оркестром Д К Х Т З, пропонував Буревіснику. Твори все ж писав сам, тому я вже був готовий. Не було такого, що ой, ой, я перший раз почув.
<laughs> Ні, ну коли ж той перший раз все одно був, він же ж був, можливо, в юності.
Да, да. Получається, з шостого класу в духовому оркестрі. Понятно, що я не писав і не думав бути композитором якось так. А потім в училищі в мене друг, Царство Небесне, Льоша Шрамченко, пісні складав. Сиділи в підвалах і, ну, вчили програму. Ну, я ж, понятно, що в паузі виходжу, кажу, ну, ти понятно, що який композитор, давай тобі наспіваю те, що ти співаєш. <laughs> З льоту зіграв йому, а він, ти що, ти чуєш? <laughs> Так, чую. Потихеньку, потихеньку пішло. Якщо так, композитор, то цікаво.
Яку виберемо тут мелодію, щоб вона ілюструвала той період вашого життя? Не обов'язково вона була написана тоді, але чимось перегукувалася настроєм з тим часом, якось ілюструвала ті десятиліття. Що порадите?
Присвячена бандуристам Кобзарям. От я написав дивертисменти рапсодії в п'яти частинах. І там, ну, то, то, то якраз як та туга, і, і, і народна. І
Це буде ще нашою однією ілюстрацією.
Юрій Алжнєв «Орлом сизокрилим». Дивертисмент «Рапсодія» на п'ять частин пам'яті репресованих кобзарів. Світова прем'єра твору.
Ви слухаєте подкаст, у якому гостює серпневий ювіляр Юрій Алжнєв. Не буду казати, скільки йому двадцять четвертого серпня двадцять четвертого року. От хай вгадуйте, скільки, бо Юрій Борисович для мене завжди, навіть із сріблястим волоссям, молодий, енергійний і просто якийсь такий непередбачуваний у творчості. Ти чекаєш, що щось буде слобожанське, чумацьке, якесь розлоге, а тут раз і кримсько-татарські мотиви, а тут ще якісь фантазії. Мені дуже завжди цікаво з вами і говорити, і слухати ваші твори. Дякую, що ви надсилаєте часто якісь цитати із історії свого великого творчого шляху.